Можливо, саме ти, хто дивишся мене, можливо, так само не, не знаєте і не розумієте, що таке. Сказала, нельзя. Нельзя, сказала. Дивіться, який тут у нас Санта. Фуна. Ти писуна приходить, приходить, і грається, і грається той ялиночкою. І домашній пирожок. Під низом захований Санта, хоча це гельчик, персик. Я вже свій допила. Така боротьба у нас на з самого ранку. Сказала, не чіпляйся. Не чіпляйся. Чіпляється, глянь, до, до ялиночки. У нас тут зранку така атмосферка. Дивіться, це говно вже тут оленя похилив. Не дай, то я тебе оцім блокнотом по сраці. Сказала, нельзя. Нельзя, сказала. Все? Все те, що ти можеш? Все? Чи ще чекати? Це ти так радієш, що ми вдома сьогодні, да? Да?
Тут тройка у нас.
Ох ти говнюк! Ох ти говнюк! Говнюк, мамин! До ялинки не цепляться.
Ну да, вони
Сирлухан маленький. Не цепляйся до ялинки. Що ти хочеш від мене? Ух ти, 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 ух ти. А я зараз оце тебе по цій сраці, по сраці, по сраці. Все? Не скакайся, до ялинки цеплятися не будеш? А я по сраці тебе. А я по сраці тебе. Все? Дивіться, яка ялинка тут. І він тут. А я по сраці тебе зараз отим блокнотом. По сраці. Він цепляється до ялинки, до всього, хоче привернути на себе увагу. Ай, по сраці. Не чіпляйся. Ах ти говно, ах ти говно. Отак буде по жопі тобі, якщо будеш лізти до ялинки. <laughs> Добре, ми тут розберемося, повернемося. Все, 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 зайка, все, все. Давай, картопелька, ти ходи. Ходи, маленький кудюпель, кудюпель, ти ходи, маминя, мамуня пісюнечка, манюнький.
Андрюха, куда
Чого ти лізеш до ялинки?
Тут з самого раночку конфлікти в родині знову. Бо він цепляється до цієї краси. Дивіться, у нас ранок, а яка краса, да, Падуна?
Та це пізда.
Така краса тут, я в шоці.
Та
У мене ранок почався дуже активно. І я знову <laughs> від сьогодні починаю свій марафон схуднення е, до Нового року, можливо, до Різдва.
Та давай ту диван, ту елочку пройдемо трохи.
Не знаю, не впевнена ще, що на Різдво я нічого не буду їсти, якоїсь куті чи вареничків, яких я зроблю.
двадцять перший кем. Діло.
Але якщо навіть я поїм на Різдво, то на наступний день зроблю просто собі розгрузочний день. І далі продовжу худнути, бо хто там мені, хтось із дівчат написав, скільки можна жерти на камеру. <laughs> Та це моє життя, мені подобається. От я хочу сказати, що коли я, наприклад, дивлюся чиїсь влоги, і хтось, наприклад, розповідає, що е, ми прийшли в ресторан, е, будемо їсти, і все. І наступний кадр, коли людина виходить з ресторану і говорить: ну все, ми так смачно поїли, але забули зняти, бо це було, ну, клас, вау, ну, просто. І я така сижу, і мене мучає це питання, що ж ви їли? Я хочу, хочу це бачити, я хочу бачити, як людина їсть. Я не знаю, можливо, це у мене якийсь псих в голові, але мені подобається дивитися на те, коли люди їдять. Звісно, що коли я там в кафе чи на роботі я їм, отак аж в рота не заглядаю, а що там покажи, а що ти їси? Ні. Але, наприклад, коли я дивлюсь відео, для мене важливо, або людина хай покаже, що вона їсть, або, наприклад, як вона їсть, і що вона їсть, і як їй смачно. Для мене це важливо. Тому я, наприклад, постійно їм на камеру, бо думаю, що багатьом людям теж цікаво подивитися. Іноді, наприклад, я дивлюся, хтось щось їсть, там бургер, шаурму, піцу, неважливо, щось корисне, салатик. Їсть на камеру, і я думаю, капець, так смачно їсть, що я навіть хочу поїсти. Я, наприклад, навіть дивлюся якісь там челенджі, хто більше з'їсть Макдональдса, хто більше з'їсть гамбургерів, хто більше з'їсть солодкого, суші, роли. Я, наприклад, люблю дивитися, коли люди їдять, і для мене це важливо. Тому я е, показую те, що важливо для мене, те, що мені подобається. Стартував мій марафон знову. Худнемо до Нового року, бо наскільки я поправилася за десять днів, просто наскільки це недобре <laughs> обжиратися, так, і самопочуття, можливо, я така змучена навіть із-за того, що, ну, теж переїдаєш солодке, все, воно зморює дійсно. От ви е, спробуйте м, похарчуватися нормально, без солодкого, без мучного, е, без жареного, і ви зрозумієте, наскільки у вас багато енергії і сили.
Тебе на чай на.
От, тому починаємо худнути. Я вже випила свій е, гельчик із е, медом. До речі, сьогодні приїде посилочка і буде ще одна розпаковочка. О, я замовила ще собі спойлер коктейльчики.
Тільки не спіши. А ближче подумай.
І це новий смак. Тому я думаю, що завтра або післязавтра прийде мені посилочка.
Ні, ні.
Але в нас така атмосферка. Я спала до дев'ятої години, представте, і баті дав мені поспати. Коля раніше встав. Я вчора поставила відео на, ви...
Без проблем.
на вигрузку і все. Я ледь домонтувала, ледь все зробила і все вирубилося.
Я тут вбив зразу тут того.
Просипаюсь, дивлюсь, відео вже вигрузилося. Пару коментарів прочитала приємних <clears throat> і ні.
Нема прицела ніякого, блядь.
Тому мені все рівно приємно. Дякую, що пишете, дякую, що маєте на це час.
Тільки не нокнувся тут тут було. Аптеки блядь.
Мені приємно за кожен коментар, який я читаю. Якісь зауваження від вас я теж беру собі під увагу, хто мені, наприклад, учителька не раз говорить зауваження, що щось отак і отак, ну, я на це звертаю увагу. Е, написали мені коментарі за, Тур... за Гданськ, що там мало міста показала, то в Торуні так старалася е, трішечки більше показати.
Да. Роз'єбаний звідси.
Е, писали пару раз про те, що дуже камеру швидко передвигаю туди-сюди.
Тут топлива нема даже.
Я теж собі беру під увагу, тому якщо щось вам не подобається у моїх відео, е, я би хотіла, щоб ви писали мені коментарі, щоб я працювала над собою, бо, ну, класно розвиватися і працювати над собою, а не стояти на одному місці.
Да.
Я не приймаю це як негативні коментарі, а я просто беру собі під увагу і працюю над цим.
Не по тобі стріляють?
Але не завжди це, <laughs> це виходить. Іноді це вилітає з голови. От, я йду їсти, снідати. Мені треба сьогодні зробити маникюрчик. В інтернеті, справи в інтернеті я трошки підтягнула, ще хочу один постік класний викласти.
Ох ти шо нахуй.
Уже мариную з два тижні.
Четверка, короче, на мене тупо. Все, нахуй.
Добрий раночок, добрий сніданочок. Сьогодні у мене такий смачнющий. Я вже, до речі, вам про нього розповідала. Це такі сирнички із цільнозернової муки, із сиру, творогу і все. М-м. Дуже смачно. І кавуся. М-м. Ну, класно, після такого сніданку немає відчуття, то, що ти переїв. Так?
Не знаю.
<laughs> Сніданок Колі показувати не буду.
І коли ми останній раз снідали або вечеряли разом?
Давно.
Сьогодні. Я тут продовжую займатися інтернетом. Да? Фуна. Цей писуна приходить, приходить, і грається, і грається тою ялиночкою. Ой, я мушу йти доготувати їсти. Мені ще треба зробити два сніданки. Баді! І мені треба привести оце все чудо в, в порядок. Бадік, путіку-кутіку, путіку-тюку-тю. Куда? Ця ця жопка, йому ж все цікаво. Це сі- Ой, потягусики які, ой. Ой, потягуськи, які мамуніни. Мамуніна зобка. У мене тут кексик з бананчиком спікся мені на перерву. Мені так сьогодні зайшли, і взагалі перший раз зайшли ті сир- сирники із твердим сиром і з творогом, такі із мукою цільнозерновою. Ось то я тут собі такі сирники випікаю, гляньте, як ароматно виглядають. І для чоловіка вирішила спекти такий кексик. Та обичні Еля подарувала мені таку новорічну силіконову форму. Я вирішила, чому б і не сьогодні ось. Я зроблю кекс і подивимося, який він вийде. Можливо, я переріжу із сметаною, з бананом перемажу, можливо, шоколадом полью, можливо, заварний крем зварю. Зараз я гляну. Ех, дивіться, що в мене тут. Опа, кнопа. М, Ні, заварний крем я, напевно, не зварю, хіба що рослинного молочка добавлю, але трішки шкода. От, тому будемо випікати тут Санта, чи це Миколайчик святенький. Це Санта Клаус. Що у нас вийде? Подивимося. До речі, рецепт дуже е, простий. У мене він є на каналі шоколадні кекси. А ти йдеш на теніс?
Ну да, що?
Хотіла тобі щось запропонувати.
А?
Хотіла що ти щось тобі запропонувати. Але як ти йдеш на теніс, то значить не сьогодні.
Що? Ну то кажи, що. Що ти, куди ти? На каток.
Да?
Угу.
Чи що, не хочеш, да?
Да я сьогодні ж на тенісі тут.
Поняла. То вішаємо назад на холодильник. <laughs> Добре. До наступного дня. Хай висить. Уже одне, до речі, те, що ми малися сходити на шопінг, я його зняла, бо ми вже були і не раз на шопінгу. Дивіться, яка тут краса.
Дивіться, який тут у нас Санта. Вау. Клас. Я тут знімаю дуже цікавеньке відео. І в інстаграм. Я хочу завтра зробити пост і хотіла вам е, теж, ви ж мої глядачі, для вас я теж хотіла розповісти трішечки, бо не всі у мене є в інстаграмі. Тому я хотіла запропонувати, можливо, саме тобі, стати моїм бізнес-партнером. Чому я прийшла в компанію Елар? Бо це бізнес про надійність, про здоров'я та красу, про величезні можливості та перспективи, підтримку, допомогу та мотивацію. Взагалі, коли я не стала бізнес-партнером компанії Елар, я взагалі не знала, що таке мережевий бізнес, щоб ви розуміли собі. І я хочу сказати, можливо, людина, можливо, саме ти, хто дивишся мене, можливо, так само не, не знаєте і не розумієте, що таке мережевий бізнес. А я вам трошечки безстресенько розповім. Мережевий бізнес – це сучасний бізнес для молоді, для мамочок, для безробітних, для підприємців та людей старшого віку. Прийшовши в мою команду, ви отримаєте цілий комплекс, наголошую, безкоштовно, підтримку та мотивацію. До речі, у нас стартувало з одинадцятого грудня навчання, тому ви отримаєте дуже потужне навчання, бізнес-курс від топ-лідерів, тісний супровід, допомогу у всьому, абсолютно у всьому. Ви отримаєте підтримку та мотивацію від мене і від людей, які добилися дуже великого успіху. В навчанні ви дізнаєтеся купу нового матеріалу, як вести інстаграм, як продавати, про продукт, про компанію, дуже багато цікавого. Ви замотивуєтеся досягненням наших топ-лідерів. Взагалі, я пропоную тобі приходити до мене в команду. Не соромтеся, пишіть мені, хто зацікавився, я вам допоможу. Я зараз знову почала худнути з коктейлями від Елар та взагалі з продукцією від Елар. Я зараз буду мінерали і вітаміни куштувати. Тому приходь саме ти, це бізнес без вкладень. Бізнес про здоров'я – це зараз дуже актуальна тема. Тому я запрошую тебе, не соромтеся, хто вагається або хто, хто хоче, але не знає, з чого почати, можливо, хтось соромиться. Пишіть мені, я вам допоможу. Під кожним відео я залишаю посилання на мій інстаграм, я залишаю посилання на мій телеграм, переходьте туди, можете мені написати, поспілкуємося. Можливо, хтось хоче детальніше, більше дізнатися про цю компанію.
Я живу зараз цим, живу зараз мережевим бізнесом, хочу розвиватися. Я стала дуже активною. У мене не вистачає сил, бо я ще плюс працюю, як ви знаєте, але я намагаюся, я хочу досягти більшого, хочу досягти успіхів, я хочу, щоб це стало моєю основною роботою. До речі, бачила, що одна дівчинка, лідер, до речі, вона з мого міста, з Ромнів, вона оформилася від цієї компанії, від Елар, вона зробила карту побуту і оформилася як підприємець. Тому є до чого стремитися, є до чого рости. Я запрошую саме тебе. Не соромся, пиши мені і будемо співпрацювати разом. Я відзняла матеріальчик, який мені треба було відзняти, і, і поділилася з вами. Ой, теж. Тому я скажу так, що не соромтеся. Пишіть мені, я буду задоволена і рада бачити кожного з вас в своїй команді. Будемо розвиватися разом. А зараз я хочу сфоткати ще пару речей на продаж. У мене є е, декілька м, речей, які би я хотіла постаратися продати, бо не все так продається, як би мені хотілося. Є речі, які я не ношу, є пару рубашок, тому чому б і ні, можна постаратися продати. Є сукня, яку я вдягала тільки на день народження, я хотіла її вдягнути до Колі на день народження, але зрозуміла, що вже все, все пройшло. Треба постаратися її продати, тому займуся зараз цим. Тихенько. Тікай, тікай, тікай. Посилочку принесли. День добрий. Баді. Прийшла посилочка. Дивіться. Тарарарам. Трішечки посилочку по, по цей. Потягало тут, напевно, по машині. Буде розпакування. Да, Бадік? Хтось тут хотів щось забрати. <laughs> Да, Бадік? Чоловік на теніс іде. А я хотіла вам... Так, прическу треба.
Все, я пішов.
Добре. Що, не цілуєш мене?
Іди знімаєш.
Ой, ти знімай. Все, поки гарно вам погуляти.
Ага. Все, давай.
Я хотіла вам показати, що в цій розпаковочці було. І так, що тут було? Був гельчик персик, я вже свій допила, чекала, що прийде. Другий на замовлення. При покупці двох гельчиків термолосьйончик в подаруночок. Я замовила ще, перед тим, як пити пробалансик, я хочу е, зробити такий тест, щоб подивитися, який у мене рівень P H в організмі. От, будемо виясняти. Думаю, що завтра я це буду робити. М-м, взагалі файно би сьогодні, але в мене ще сьогодні купа справ. Я замовила от такі от тестери.
Парфума. Ось. Я не знаю. Херім, херем, хурем. <laughs> Як це називається? От такий він розовенький. Класний. Я вже е, скуштувала його на собі. Я замовила вже другий. Це для клієнток подаруночок від мене. До замовлення те, що вони замовляють. Я йду на кухню, я ще не обідала, а ви ж могли зрозуміти, вже пів сьомого. Я була максимально продуктивною, я відзняла на завтра дещо. Пост хочу зробити в інстаграм. Я зробила все-таки розхламлення в себе трішки і виставила це все на Vinted. І вже мені там теж пишуть, я то туди, то сюди. Пишуть мені на рахунок сукні, одної другої. Мені треба е, кексик той перемастити, якось чимось придумати, сметаною, напевно, з бананом. І мені треба поїсти. Що ще? І ще щось у мене вис... висіло, але я вже щось не пам'ятаю. А, пам'ятаю, мені треба зробити манікюр. Вже пів сьомого, коли я то робити, як так швидесенько злетів день. Скільки справ вдома робила, але просто щук контент. У мене получився пирожуля. Трішечки тут, а він підпікся, напевно, більше, ніж потрібно. Але тут, звісно, м-м-м, я хочу тепер розрізати і перемастити всередині. І він вийшов. Я зрізала верхушку, щоб він не був кривенький. Тепер розріжу на половинки і перемащу, напевно, з сметаною, з бананом. Буде м-м-м. Ось що в мене вийшло. Такий домашній пирожок. Під низом захований Санта, хоча це похоже трішечки на ялиночку. Нарешті я знайшла час щось зробити для чоловіка оцими руками. От, а в мене тут мій обід. Не знаю, чи це не буде вечерею, до речі, сьогодні. Так? І чайочок з кружечки, яку подарила Лілька з Дімкою.
Поки я тут займаюся монтуванням влога, раніше я його вже домонтувала. Цей тут е, наводить мені дрімучу суєту. Фух, на годиннику десята. Та-рарам. Нарешті мій червоний маникюр. Здійснена мрія новорічна. Цей маникюр мався бути ще на Колі на день народження. Але так вийшло, що тільки зараз дійшли руки зробити. Десята година. Можливо, зробити мені той тест на пробаланс, щоб завтра вже зранку я змогла вибити пробалансик. Думаю, да, зараз я зроблю. Так, це відміняється, бо це треба робити зранку. Тут такий тест. Це я завтра зранку зроблю. Такі смужки, по яких е, визначається P H, кислотність в організмі. Ось. І відриваємо однесеньку смужечку. До речі, тут їх набагато вистач... вистачить. Я думала, що це на один раз, але ні. Можна буде через місяць, через два зробити. Відриваємо цю смужечку зранку в мочу ранкову. Одну полосочку вмокаємо, через минутку-дві зрівнюємо те, що у нас, із цим. І, відповідно, у цих кольорах приймаємо пробаланс. Мінерали, дівчатка і хлопці. Тому це мені зранку треба на лоба отак приклеїти. Я, до речі, в іншій піжамі, бо я відео знімала. Прикольно вийшло, мені сподобалося. Хоча Колі моєму не сподобалося <laughs> задумка, що я там зробила. Моє сьогодні харчування із-за всіх справ пішло просто по дупці. І зараз я не встигаю випити із водичкою алоє гельчик, бо вже і так пів на одинадцяту, а перед тим, як їсти, треба за двадцять хвилин випити алоє гельчик, а потім їсти коктейльчик. Але я не встигаю, бо і так пів одинадцятого треба лягати спати, бо завтра до роботи. Хоч коктейльчика випити. М. Скучила за оцим, за цією корисною вечерею. Тільки би якби її ще їсти не в одинадцятій, практично, а хоча б в дев'ятій, в восьмій.
Нарешті завтра я буду пити це пробалансик і буду пити вітоактивчик. Дякую, що були сьогодні зі мною. Такий був домашній, насичений, робочий день. Поставили вподобайку, напишіть коментар. І до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог уже завтра.